Літом ми з батьками поїхали до бабусі, будинок її розташовувався за містом. Ну, звісно ж, якщо літо, то це автоматично передбачало дискотеки та гулянки до ранку. Ця історія трапилася на третій день після приїзду в село. Ми з братом поверталися з клубу і по дорозі додому дуже сильно посварилися, через що він розвернувся та пішов до друга. Ну а я продовжив дорогу додому. Прийшов, зайшов в маленький будиночок, в нас їх два, один великий, в якому живуть постійно, інший маленький, його відкривають лише на літо. Ми з братом оселилися саме в цьому маленькому будинку. Весь будинок був лише в нашому розпорядженні. Я переодягнувся, ліг на ліжко. Лежу і думаю про щось своє. Раптом з передпокою почувся звук доволі важких кроків. Відкрилися двері, хтось прийшов і ліг до мене на ліжко. Я все ще лежав, не повертаючись, настільки я образився на брата. Зненацька під вікном пролунав голос мого брата. «Максиме, ну навіщо замикатися? Відчини двері. Гаразд, вибач, якщо образив». Від цього в мене аж волосся стало дибки. Втиснувшись в ліжко, розумію, що навіть поворухнутися не в змозі, лише страхітливі думки в голові. Якщо брат просить під вікном відчинити йому двері, тоді хто ж лежить біля мене? Починаю повільно повертатися і бачу два жовтих ока та напівпрозору фігуру. Побачивши це, я різко підстрибнув з місця і вибіг з кімнати, ніби ошпарений. «Що з тобою? В тебе лице таке?» – почав питати мене брат. Я йому усе розповів. Хоч він не повірив мені спочатку, але потім, знову згадавши мій вираз обличчя, все ж змовчав. Працюю вже пару місяців в дитячому супермаркеті. Одяг, іграшки там, харчування. І в нашій підсобці є одні старі двері. Вони завжди були зачинені на ключ, ще й підперті столом. Я спочатку не цікавився нею, що там, напевно, стара забута кімната. Але коли я декілька разів залишався на ніч і пив чай у підсобці, то починав чути посторонні шуми, ніби хтось крадеться. Такі собі звуки маленьких кроків. До того всього, час від часу все затихало хвилин на 5, а потім знову починалося з більшою гучністю. В мене навіть думки не було про щось надприродне. Думав, що це миші або двері ведуть в іншу частину будівлі, в якій живуть люди. Але після 3-4 нічних змін я почув шепіт. Спочатку навіть заспокоївся, якщо є шепіт, отже є і люди, а якщо там люди, то нічого страшного.
Але потім помітив, що шепіт не замовкає, а інколи в наростаючих акордах навіть наганяє жах. Його не можна було розібрати, якесь незрозуміле бурмотіння. Тієї ночі я пішов з підсобки і всю ніч просидів біля вхідних дверей магазину. Було моторошно. Одного разу в нічну зміну ми разом з місцевим робітником, випивши пиво для сміливості, вибили двері. А за нею була ціла купа дитячих манекенів. Тут я вже ледь не схопив інфаркт, та й мій знайомий злякався не менше. Ми зачинили двері злощасної кімнати і вдвох швидкими кроками понеслися до входу в крамницю. Сиділи там усю ніч, дивилися на двері в підсобку. Нічого особливого більше не відбувалося, але час від часу щось там всередині скрипіло. На ранок я розпитав усіх своїх колег, і Світлана, касирка магазину, сказала, що ці шуми для них в порядку речей, і усі до них вже давно звикли. Я не вірю в надприродне, але те, що зі мною сталося нещодавно, змусило в багато що повірити. Був звичайний, нічим не примітний вечір. Я, як завжди, сидів допізно за роботою. Я працюю вдома. Живу один, дружини поки що немає. І ось, після випаленої цигарки і випитої чашки чаю, я пішов в душ перед сном. Усе було нормально доти, доки у ванній кімнаті не стухло світло. Напевно, знов вимкнули світло, промайнула в мене думка. Обгорнувшись рушником, я вийшов в коридор, щоб поглянути, в чому справа. І яким же було моє здивування, коли я виявив, що повсюди в квартирі є світло, окрім ванної кімнати. До того всього лампочка в кімнаті була неушкодженою, а світло увімкнене з допомогою вимикача. Чортівня якась, подумав я і пішов митися далі. Не встиг залізти назад, як світло знову згасло. Ось тут мені стало по-справжньому моторошно. Еге ж, один в квартирі, а хтось окрім мене постійно вимикає світло. Я стояв мокрий, в темній ванній кімнаті, в якій було три великі дзеркала. Ви не уявляєте, що я відчував. А раптом з коридору долунав скрип вхідних дверей, що сповіщало про чийсь прихід. Я повністю онемів і не зміг не те, щоб ворухнутися, я не міг навіть вдихнути. Несподіваний звук скла, яке б'ється в ванній, немов від сильного удару. Розбилося дзеркало, звук від чого прозвучав в мої черепні коробки вибухом. Я з криками вибіг в коридор, добіг закритими очима до кімнати і, немов дитина, пригнув в ліжко під ковдру. Пролежав я там близько півгодини, доки не пересвідчився, що в квартирі наступила затишшя й нікого немає. Вийшовши, я побачив, що в моїй квартирі розбиті всі шість дзеркал, три в ванній, два в коридорі, одна в кімнаті для гостей, а вхідні двері надійно закриті.
Я ледве не зійшов з розуму. Лише випивши валер'янки, я трішки заспокоївся і зателефонував другу, аби він прийшов до мене переночувати. Ви самі розумієте, страх переповнював моє нутро. Друг порадив мені звернутися до священника, щоб той перевірив мою квартиру і окропив її святою водою. Так я і вчинив. З тих пір пройшов вже рік. Поки що все спокійно, але знаходитися на самоті у власній квартирі мені як раніше лячно. В той пам'ятний мені непроглядний осінній вечір я повернувся додому пізно, як було завжди до того. Було близько 12-ї години ночі, і мені хотілося лише двох речей – закинути щонебудь у шлунок і лягти спати. Кинув помідори, часник і три яйця на сковорідку, став підсмажувати. Над плиткою в мене розташований вентиляційний отвір. Із нього ні з того, ні з сього випали брудні пластівці, що приземлилися якраз на мою нехитру вечерю. Пропала їжа, з гіркотою втямив я та машинально поглянув на вентиляцію. Немає цензурних слів, здатних описати мій стан в той момент. Я впав на сідниці, поповз назад і завив від твариного жаху, тому що з-за брудних грат вентиляції на мене дивилося людське обличчя. Воно презирливо посміхалося жовтими зубами, а зовсім чорні, без білої скляри очі блистіли. Це продовжувалося лише декілька хвилин, але для мене вони здавалися вічністю. В кінці пика відповзла назад і сховалася в темряві вентиляційної труби. З тих пір усі вентиляційні отвори в моєму домі наглухо закриті сталевими листами. Моя давня подруга розповіла мені історію, подібну якій не в кожному фільмі жахів побачиш. Її знайома в нічному клубі познайомилася з досить симпатичним молодим чоловіком, чудово вдягненим та дуже вічливим, ну просто краса. Танці, цілунки та обійми. І він почав кликати її випити чашечку кави у себе вдома. Було тяжко відмовити, любовні позиви вже почали брати своє, але дівчина обмежилася обміном мобільними номерами. Через декілька днів на шкірі в області губ, підборіддя та шиї, в цілому, в зоні, де цілував її чоловік, з'явилося подразнення. Вона звернулася до знайомого дерматолога. Можливо, той раніше працював в судовій медицині, чи, може, просто був хорошим спеціалістом, але визначив, що шкіра отруєна чи то трупними бактеріями, чи то трупним ядом. Вони звернулися в поліцію, знайшли хлопця за номером телефону. В квартирі віднайшли два дівочих трупа, які приємний у всіх сенсах молодий хлопчина гвалтував та поступово поїдав.
Ось вже який день підряд я сиджу на балконі та спостерігаю за вікнами сусідського будинку. Це невелика двоповерхова будівля, щільно заселена маргіналами та волоцюгами. Обшарпані стіни, напіврозбиті рами вікон чихось квартир, недбале, покрите багаторічною грязюкою темне скло. Мою увагу привернули дві квартири. У відкриту шибку однієї з них практично безперервним потоком забігають кішки. Чорні, білі, руді, плямисті, однотонні та смугасті. Лише стрибають одне за одним в шибу, зникаючи в пітьмі кімнат. Інша більш цікава. Вікно так затягнулося землею, що з нього можна просто вийти назовні, навіть не вискакуючи. І з нього виходять та ще й як. Дивні, зморені молоді люди час від часу відсувають сіру фіранку, оглядають подвір'я, крутячи брудними головами на кістлявих шиях, потім роблять крок вперед і зникають. А через деякий час в сусіднє віконце застрибує черговий кіт. Раніше труни робили з отворами, в які просувалася шестифутова мідна труба з дзвіночком на кінці. Ця труба дозволяла дихати людям, які були помилково визнані мертвими і поховані. У маленькому містечку Гарольд, місцевий трунар, однієї ночі, почувши дзвін дзвіночка, пішов перевірити. Можливо, це були лише діти, які видавали себе за привида. Часом таке відбувалося і через вітер, але не цього разу. Голос знизу заявив Гарольду, що могилу потрібно розкопати. «Ви Сара Барнон?» – запитав Гарольд. «Так», – відповів приглушений голос. «Ви народилися 17 вересня 1827 року?» «Так». Однак надгробний камінь вказує на те, що ви померли 20 лютого 1857 року. Ні, ні, я жива. Сталася помилка. Швидше, викопайте мене. «Вибачте, мем», – сказав Гарольд, ламаючи дзвіночок і засипаючи мідну трубку ґрунтом. «Зараз серпень, і чим би ви там не були внизу, ви, чорти забирай, більше не живі, і ви не вийдете звідси». Дослухав історію до кінця. Дякую тобі. Якщо хочеш ще більше моторошних історій, залиш свою козацьку вподобайку, підпишись та поділись зі мною своєю думкою в коментарях. Для мене це дуже важливо.